Привіт, друзі! Компанія SFT намагається бути на крок попереду у сфері протикрадіжного обладнання для торгових майданчиків, гіпермаркетів, магазинів вільної викладки товарів. У продаж надійшли акустомагнітні системи захисту. На відміну від радіочастотних систем, наші акустомагнітні системи мають ефективну систему захисту від крадіжок, стабільну роботу від хибних спрацювань та з легкістю займають лідируюче перше місце у сфері протикрадіжного обладнання. Сучасна технологія акустомагнітних систем компанії SFT – це розумний вибір малого, середнього та великого бізнесу. Купуючи протикрадіжні акустомагнітні системи компанії SFT, ви збережете свої кошти, подбавши про безпеку вашого товару.
SFT. Завжди поруч. Пара-па-пам.